Щоб створити групу на таксі чи авто у місті, куди я їду, і тим самим зробити поїздку дешевшою, у меню додатку 2Event вибираю пункт «Таксі авто». Далі натискаю на три крапки у правому верхньому куті і вибираю місто, в якому буду створювати групу. У моєму випадку це Київ. Пишу адресу, звідки і куди я їду. Торкнувшись іконки календаря, обираю дату поїздки. Натиснувши на годинник, я можу змінити час, коли вирушаю. Торкаюсь кнопки «Створити групу». Пишу коментар для користувачів, які виявлять бажання приєднатись до моєї групи на таксі чи авто. Вибираю кількість пасажирів, які можуть поїхати зі мною. Зараз як транспорт вибрано таксі. Якщо на власній машині, вибираю «Я водій». Вписую ціну проїзду і створюю групу на авто. Але зараз я хочу створити групу на таксі, тому вибираю таксі і натискаю «Створити групу». Група на таксі успішно створена. Тепер мені потрібно зателефонувати у службу таксі. Для цього я натискаю кнопку зі слухавкою. Коли СМС прийде, вписую марку і номер таксі у відповідному полі. Як хтось доєднається до моєї групи, я одразу отримаю пуш-сповіщення. Будуть вказані контакти людини, і я зможу перетелефонувати, щоб дізнатись, чи точно планує їхати.